Житомир з робочим візитом відвідала надзвичайний та повноважний посол Аргентинської Республіки в Україні Ліла Ролдан Васкес де Муан. Причиною її візиту стала зустріч з керівництвом та представниками бізнес-кіл області та міста з метою ознайомитися з економічним та інвестиційним потенціалом регіону та налагодити двосторонній контакт. Перебуваючи у Житомирі, посол висловила підтримку українському народові.
Forestal.
Україна зараз переживає специфічні моменти історії. Для вас важлива солідарність інших країн світу. Знаємо, що відбулася Революція Гідності і багато представників Житомирщини у ній брали участь. Жителі області віддали своє життя за гідне майбутнє, як під час революційних подій, так і в зоні проведення АТО.
Eh,
За словами Ліли Ролдан Васкес де Муан, аргентинську сторону цікавлять три галузі економіки у Житомирській області. Утім, після спілкування з місцевими чиновниками аргентинський посол до цього списку додала ще й туризм.
interesante.
Житомирська область цікава для нас передусім лісовим господарством, текстильним виробництвом та сільським господарством. Утім, до цього списку я б додала ще й туризм, оскільки в Аргентині проживає триста п'ятдесят тисяч українців, які можуть бути хорошими гідами для своїх співвітчизників. Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський переконаний, що після візиту посла рівень співробітництва Житомирського регіону з Аргентиною отримає якісний та потужний імпульс розвитку. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія Ц Т В.